Всім привіт у новому відео з Reserved. сто двадцять дев'ять гривень від окуляри в Reserved. Цікаво подивитися, який асортимент. чотириста п'ятдесят гривень ось такі. Ну, я коротко покажу. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень бачу. Ось ці красиві. Ось ці красиві. І ціна, це все зі знижкою. А, двісті двадцять дев'ять гривень. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Знижечки і багато новиночок. Мене притягує ось цей корт фешн. Оця розкладочка. Тут все. А, нова колекція написано. Добре. Тільки раді новиночкам. Хоча багато дуже знижок є в Reserved. То будемо дивитися сьогодні і те, і те. В'язана маєчка. тисяча двісті гривень. З такими вісюлечками. Легкої в'язки. А нитка така, як оксамит. І зав'язочками. Отакий топ. Така маєчка. Коричневі джинси. Джинси палаццо, м'який джинс. Такий шоколадний колір. Півтори тисячі гривень. Сарафан, легкий денім з квіткою. Легкий джинс в складі ліоцел є. А в довжині мідаксі, не можу сказати, що в підлогу, що максі. А десь так мідаксі, тисяча вісімсот гривень. Такий сарафанчик. Непоганий, хто любить. А джинсові речі з бретельками. Така сукня, ну джинс легкий, денім легкий. Хочеться чогось яскравого. Чогось яскравого. Ось така ще сукня. А вона просто оця а, штучка, гумка, це на бюст, тисяча вісімсот гривень. Ярусний донизу, в довжині міді. А джинсова куртка до тих джинсів. Куртка мені сподобалася, чесно кажучи, така вкорочена, класна, в коричневому кольорі. тисяча чотириста гривень до джинсів отих палаццо. Разом, от окремо, просто собі джинси, просто собі куртка. Ну, коли разом одягнути, може бути досить нічого. Дивлюся в розмірі S, видно, що оверсайз такий добрий.
Так. Що ще з новинок? Така спідничка, ну навіть не стану показувати, коротенька, скажу ціну дев'ятсот гривень. Ось такі сарафани, ну мені вони не сподобалися. З такими блискітками, мені здається, що це вже село і люди повністю. Якщо це якась ручна вишивка, ну це так, з різними там камінчиками. Ще буває, от дивлячись, а тут просто така машинна вишивка а-ля Роми приїхали з Закарпаття, тисяча дев'ятсот гривень. <laughs> А-ля Роми приїхали з Закарпаття. Це ж я на ходу так оцінила. Не хочу нікого образити, хто таке любить. Це теж трішки по-дурному. Не знаю, не подобається ця нова колекція. От саме це, така блуза з зав'язками, тисяча чотириста гривень при тому всьому. Це така якби жилетка блуза з зав'язками, з кишеньками. Ну це жилетка. Це жилетка. Якби ще були е, якісь кюлоти чи спідниця в костюмі, можливо, було би так нічого. Але я поки що не бачу. Поки що не бачу. Так, як вам нова колекція? тисяча дев'ятсот гривень така сукня. Ось така сукня, вона комбінована в складі льон і котон є. Верх шоколадний, а топ приталений, з боку блискавка і донизу це е, максі. В підлогу довжина, бретелечки регулюються і від топа призібрано. Такі сукні, сукні сарафани. Ну, непогані. Так, тут що? Чорна сукня і просто в'язана кофточка. Джемпер американка на короткий рукав, в складі віскоза і поліамід сімсот гривень. Проста базова річ в новинках без знижок. Так, і підійде, так як висить, до штанів. Не можу сказати, що це нова колекція, я вже їх ніби бачила. А вони в новій колекції. Це поліестер і такий еластичний. Вони навіть без блискавки, вони з гумкою в поясі тисяча триста гривень. Такі прості собі штани, е, як на базарі китайському за пару гривень. Ну, зараз нічого за пару гривень немає, не маю на увазі, як колись було за пару гривень, такі з дубового поліестеру. Ну, що таке шити? Ну, шиють, шиють, можливо, хтось купляє. Не мені вирішувати, що якби шити <laughs> Reserved. Некоректно з моєї сторони, так що я перепрошую Reserved.
Такі сорочки, льон, червона, приспущені плечі і спинка приспущена, тисяча двісті гривень, вони не на знижці, хоча це вже не нова колекція, це брехня, тому що я їх вже бачила місяць тому або й більше. Ось такі, вони класні, тут я нічого не, не можу сказати, вони дійсно класна, класна модель, тому вони на знижку не дали. Якби вони розуміють, що вони можуть випродатися, і, можливо, вони бачать по кількості продаж, що а, ця модель якби продається. Вони ж аналізують по програмі, так? Вони ж бачать а, по кодах, а, скільки продалося тої чи другої моделі речей, тисяча двісті гривень. А якщо зовсім вже зависає колекція, то вони швиденько дають вже на знижку, тому що їм треба спродати, вони бачать, що речі не продаються в тої колекції, в тої моделі. тисяча двісті гривень, що така є льон. Так. Знову а-ля базар з такими ромашечками. Теж мені нагадують колишні футболочки, які привозили з Югославії, <laughs> з такими вишитими ромашечками. Так примітивно чуть-чуть по стилю. п'ятсот гривень така футболочка, ну хто що любить. Хоча якість дуже хороша. І красивий лимонний, лимонно-жовтий колір. Є вдалі моделі, як в кожного бренду є не дуже, тому існують всякі знижки, стоки і взагалі ліквідації колекцій. триста гривень – це база. Це база і ціна і так досить низька. От вони таке випродадуть. А там Limited Collection з поліестеру за півтори тисячі гривень, це під питанням. Така ж класна є в білому кольорі, коричневому, червоному, блакитному і все такі ціни. Подивіться, скільки класних кроп-топів. Кроп-топіки по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасної якості. Видно, що прекрасна якість, прекрасно пошиті і ціна копієчна, котон. Це я розумію. Ці червоні сукні теж не зі знижкою, хоча а, це не нова колекція, дві триста. Ну, бо не нова, бо я вже бачила, але сукня дуже красива. Її теж, бачите, не хочуть давати на знижку. Ось. Зараз ми подивимося обов'язково, що ще додавалося на знижечках. Там просто море. А там далі. Навіть є від сто дев'яносто дев'ять гривень, сто двадцять дев'ять гривень і так далі. Ось така сукня. Вона в талії з такими защіпами. Класна. Є в коричневому кольорі теж. Є в коричневому, є в кольорі такому кремовому. Ось. І в чорному. Такі сукні. Сукні красиві.
А ще побачила ось такі сукні, які вони милі, класні. А, зараз я обійду іншою стороною. Півтори тисячі гривень. Це віскоза в складі. Я ці сукні не бачила, це дійсно новинки. Ну, можливо, там якийсь тиждень тому, ну, я маю на увазі не з весни, не з початку літа. Сукня красива, застібається на гузочки так мило, отут обтянуто тканиною, призібрано в Італії. Такий принт квітковий. І це довжина мідаксі. Ззаду з гумкою в талії. І якісно пошита досить. Обійшла іншою стороною, показувала такі чорні сукні дві триста. А червоні, точніше, вже чорні. З іншої сторони, що показати. Чорна. Ось такий колір теж дуже красивий. Ну, є і базові футболочки з вишивкою зі знижкою, але вона і коштувала тисячу сто гривень, зараз п'ятсот шістдесят гривень. А, тобто так, висока ціна була на цю футболку, вона класна, з вишивкою. Вишивка рішельє. Ось така, білосніжна, досить м'якусінька. А ще такі з льоном є, теж п'ятсот шістдесят гривень. І тут елементи в'язані. Морська зірка, а мушля з в'язаними елементами дуже красивий. Це теж варто уваги. Так. Ну, оці футболочки поло джемпери в'язані, вони мені не подобалися, я і говорила в своїх відео, якби так собі. Якість так собі, чотириста шістдесят дев'ять гривень. О, це щось класне, я не бачила. Схожі були сукні, але то не ті. Ті були з плетеними поясочками і трішки інша модель. Це реально новинки. Ось ця особливо в гірчично-теракотовому кольорі. Навіть не теракотовий, а гірчично-мідяний колір. Стовідсоткова віскоза. Ось така сукня мідаксі. Тут вона застібається на гузички до пояса. Плечі приспущені, з пряжечкою. Непогана. Сукня непогана, півтори тисячі гривень.
Ось така пряжка на ремінчику. Було би краще, якби ті гудзички, можливо, були поверху, а то якось дуже сумно. Ну, нічого. Ось ця красива сукня, і тут в складі льон. Це чистий льон. дві тисячі гривень. Сукня красива. З ремінчиком. Застібається донизу на гудзики, теж довжина мідаксі. Ось, на гудзики застібається, теж прикрита притворною планочкою, гудзичків не буде видно. І тут плюс є бокові кишені. І сподобалося те, що тут защіпи і тримає форму. Ну, льон, льон завжди тримає форму, бо це зовсім щільніша тканина, чим, наприклад, віскоза. І такі сукні з льону ще є ось такий колір, сіруватий, сіруватий до якогось такого кремового. Красивий колір. Не знаю, як відобразиться у відео. Зараз тут під лампами по-іншому, а на вулиці при денному світлі теж буде по-іншому. Отакі сукні. І коричневий колір, красивий колір гарячого шоколаду. Ну, о, і чорна, і ця така світло-сіра, і коричнева, всі вдалі кольори, вони всі базові. Можна з такими лоферами, з натуральної замші. А я вже їх показувала, ну давайте ще раз покажу. Ці лофери запросто можуть бути до любої з цих суконь в такому стилі півтори тисячі гривень. Це натуральна замша вверх, всередині теж натуральна шкіра, преміум лінійка. Ось так. Як вам? Так. Ось так до цих суконь. Круто, правда, класно? Ось так в кадрі. Це просто базові лонги і базові шорти. Лонг оверсайз. А теж такий колір масла дев'ятсот гривень. Прекрасний склад. Сподіваюся, це котон. Акуратно пошито. Тут горловинка акуратно пошита. Є речі досить такі непогані. А, ще такі футболочки є з рибкою. Рибка така агресивно відкрила рот. Еспань, Іспанія. п'ятсот гривень. Базовий шортик з високою посадкою в коричневому кольорі. сімсот гривень. І в складі віскоза.
Знову щось класне дуже. По максимуму, а класні ось ці сорочки, які я не бачила. І мені вони вже подобаються. Подобається мені принт, подобається мені легка тканина. Відчувається, що в складі бавовна. Ось, ось така сорочка, вона невагома. Дуже легенька тканина. Оверсайз. Дивлюся в розмірі ікс ес, то видно, що такий добрий оверсайз. І півтори тисячі гривень немало для такої сорочки. Ну, я думаю, що вони ходові будуть, їх заберуть. А сорочки реально стильні і класні. Ще такі бокові розрізи, спинка чуть подовжена. Це стовідсотковий котон, так як я казала, стовідсоткова бавовна. Хоча зараз в Zara можна на знижках за півтори тисячі купити дуже класні сорочки, принтові. Отак на спинці зроблено, але хтось прийде, йому підійде та й заплатить півтори тисячі гривень. Все відносно. Поруч і джинси, і поруч ось такі штани, які вони широкі. Штани палаццо. Що ще я бачу? Знизу шльопанці цікаві, але подивлюся ці штани. Так, з гумкою в поясі, широчезні донизу. Просто. А вони не мають ніякої застібки, не мають кишень ніяких. Тобто на гумці штани широкі, все в складі льон. І ціна тисяча сімсот, немало. Ні, кишені є, так? Чи немає? Ні, немає. Це така складочка, думаю, що кишені. Дуже простий, примітивний пошив. Як для а, це льон, я розумію, а як для тисячі сімсот гривень це дуже примітивний пошив. Це дві штанки зшили, навіть кишені не вшили, і ні ширинки, ні нічого. А Reserved шукає легкі шляхи <laughs> збагачення, можна так сказати. Легкі шляхи збагачення. А ось ці спіднички, в'язка як гачком, такий бохо, богемський стиль. Я не можу сказати, що вони пляжні, тому що вони мають підкладку, то точно не пляжні. З розрізом, довга спідниця, мак, е, максі. Таку спідничку можна носити із джинсовою курточкою. Вона разом висить. тисяча сімсот гривень, спідниця жіноча. І це котон, верхня частина, це котон.
Кремова сумка підійде до багатьох аутфітів, які я сьогодні показала. Досить така елегантна. Зернистий, зернистий матеріал, схожий на натуральну шкіру, але це шкірзам. Ну, схоже на шкіру. Півтори тисячі гривень. І такі сумки є в коричневому і в чорних кольорах теж. Ні, це інші трішки моделі з такими ж круглими ручками. Зацікавила така сукня, темно-синій колір. І це скрипучий поліестер. Просто скрипучий, щоб ви розуміли. Теж мені нагадало, я показувала чорні штани, такі, як базарний був матеріал чорний. А також, ну я не знаю, оця підкладка точно скрипуча, аж видно через екран. І ціна тисяча вісімсот гривень, хоча модель дуже красива. А, як щас на спинці класно зроблено. Ось. А, вирізано. Ззаду буде так ніби спідничка і жилетка. Або топ. І візуально буду мати такий вигляд. Принтова сукня. Це теж поліамід, тисяча вісімсот гривень. Я навіть не дивлюся на склад, бо я чую в руках. Можете це провірити на сайті. Це точно, от є дирочка, можливо, десь тут є і складничок. Я більше чим впевнена, що це так. Сорочки яскраві, це не нова колекція, це підбріхують. Це ці сорочки від початку літа з мусліну, вони класні, тут ніхто не сперечається, тисяча сто гривень, це стовідсотковий котон. І є шортики до цих сорочок, всі в одну ціну, всі вони класні, але це нова колекція літня, з літа, як тільки починалося, но ніяк там не тиждень назад або вже. Ось такий коричневий колір і білий теж. Гузички з натурального перламутру. Парфумовані водички є. Досить стійкі, до речі, я маю на кожний день базову. Брала чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, тут бачу зараз зі знижкою п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. І непогано пахне. Цієї я не маю, але маю просто з Reserved. От гортензія є. Зараз я скажу, який аромат. Послухаю. М-м, пахне досить, досить смачно. І якби такий парфумований, складний аромат. Неоднотипний. Гортензія. От вона. Ось упаковочка цієї гортензії. триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Маленькі є, такий travel, добре з собою брати, сто п'ятдесят дев'ять гривень. А, ноти саду, садові ноти. Можливо, десь тут є, щоб понюхати, послухати правильно. Орхідея сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі аромати. Ось таке щось. І ціни такі я маю, але в такому флаконі. Я вже пару раз купляла, бо вони досить низька ціна. Тут є крем, крем парфумований і кальмшейд. Набір парфумований. За цей набір шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Непогано. Які класні сережечки. Вау. Це як кераміка, як емаль зверху. Це такі сережки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі об'ємні класні. Досить. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень теж така ціна. Це метал. Ще один відділ знайшла з сережками, з прикрасами. Від ста п'ятдесяти дев'яти гривень написано. А скільки вони? Як скло, дуже красиві квіти. сто п'ятдесят дев'ять гривень точно. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хто хоче класні сережки акцентні, то прошу в Reserved. Ось ці класні. З кристалами, з камінчиками. сто двадцять дев'ять гривень взагалі дешево. сто двадцять дев'ять гривень. На цій прекрасній ноті, а нота прекрасна, ще скільки можна показати, це все просто на глобальних знижках. Просто. Воно це вже тема для іншого відео, тому що я бачу багато взуття є, жилетки, і це все зі знижечками. Скільки багато всього. Так пройдуся, покажу, не буду показувати детально, но багато-багато класного.
Мені не працювати?
Величезні зали, не обійти, не об'їхати. Є ще другий поверх. Всім, всім велике, превелике па-па і до зустрічі у нових, у нових відео.